Чи задумувались ви колись про те, як динозаври стали пануючою на планеті групою тварин? Як скромна групка істот здійснила переворот і не віддавала нікому владу на всіх континентах упродовж ста п'ятдесяти мільйонів років? Це була закономірність чи випадковість? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. І, до речі, доброго вечора, ми Трилобіти. Привіт з ордовицького періоду. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми розповімо вам про істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо в другу половину двадцятого століття, адже саме звідти ноги ростуть одного цікавого наукового відкриття. Пан Аластер Руфел з дитинства обожнював давні геологічні породи. З вікна батьківського будинку в Сомерсеті, Великобританія, він спостерігав за відкладами тріасового періоду. Скелі, які стовбичили на горизонті вже двісті мільйонів років, були забарвлені у тьмяний оранжево-червоний колір. Це означає, що вони утворилися в часи, коли ця місцевість щедро купалася в сонячних променях, а клімат був теплий та сухий. Але цю складну геологічну конструкцію пронизувала тонка смужка сірого кольору, ложка дьогтю в бочці меду. Нещасний мільйон років сильних дощів, які перетворили розпечену пустелю на сире болото. Саме ця смужка заінтригувала пана Руфела, коли він оглядав ці відшарування всередині вісімдесятих. У цей час він писав кандидатську дисертацію, а хто її коли-небудь писав, то знає, що для її успішного завершення треба чимось жертвувати. І Аластер приніс на вівтар наукового ступеню розгадку цієї тріасової головоломки. Таємниця мучила його цікавість, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він випадково познайомився з іншим молодим вченим, палеонтологом Майклом Сімсом. Той виявив докази вимирання в кінці тріасу, що наштовхнуло Руфела на думку, що це могло бути наслідком того вологого періоду, який витатуйовувався на тілі скелі в його рідному містечку. «Ти що, з викопного плауна впав, Аластере?» Майже так сказав на цю гіпотезу науковий світ. Її не сприйняли серйозно, відправивши до кутка припадати пилом, стоячи колінами на гречці. Але три минулі десятиліття дослідження здувають ці незаслужені пилинки забуття та ігнорування. Щось дивне сталося в пізньому тріасі і не тільки в Сомерсеті. Близько двісті тридцять два мільйони років тому, в проміжок часу, відомий як Карнійський вік, дощ перетворив весь світ на філіал дощовитого Львова. Після мільйонів років спеки земля вирішила прийняти освіжаючий душ. Майже в будь-якому місці, де геологи знаходять скелі такого віку, є ознаки вологої погоди, і цей карнійський епізод збігається в часі з деякими масштабними еволюційними зрушеннями.
І одне з них – це перетворення маловідомої та рідкісної групи рептилій на різноманітну та процвітаючу лінію живих істот, які встановили на довгий час свою владу на планеті – диктатуру динозаврів. Можливо, саме цей карнійський дощ підготував ґрунт та червону доріжку для неймовірних палеоселебритіс – стегозавра та тиранозавра. На цьому місці могла би бути реклама вашого улюбленого динозавра. Але це не єдина катастрофічна зміна. Трудяги, рифобудівні корали та морський планктон ставали все більш сучасними, еволюційно наближаючись до форм, які живуть сьогодні. Як гриби після дощу почали з'являтися найдавніші лінії предків ссавців. Карнійський дощовий епізод стає все популярнішим напрямком досліджень. У травні дві тисячі сімнадцятого року вчені зібрались на першу конференцію, присвячену йому і тільки йому. Відтоді журнал геологічного товариства присвятив цій темі два спеціальні випуски. За останнє десятиліття багато дослідників почали інтенсивно вивчати гірські породи того часу. Вони хочуть зрозуміти, чому змінився клімат і чому це призвело до таких драматичних еволюційних зрушень. Розкопали навіть переконливі свідчення масових вивержень вулканів. Оце так поворот для події в Тріасі, яку довго не помічали як тріску в осі. Все почалося тоді, коли Сімс, який зараз працює в Національних музеях Північної Ірландії, спакував свої валізки та попрямував займати нову посаду в університеті Ліверпуля. Він вивчав незвичайних тварин – морських лілій давніх часів. Дослідник зосередив увагу на представниках цієї групи, які жили у тріасовий період, який тривав від двохсот п'ятдесяти двох мільйонів років до двохсот одного мільйона років тому. Тріас почався з пермського вимирання, а закінчився, ви не повірите, теж вимиранням, дуже несподівано. Але навіть між цими пафосними великими вимираннями у Тріасі був час для вимирання поменше. Саме Сімс відкрив те, що в карнійський вік відбулося раптове зникнення багатьох груп морських лілій. З думками про причини вимирання Сімс повернувся до університету Бірмінгема, де він працював раніше. Яке нахабство та яка удача! Його старий кабінет займав наш давній, на пару абзаців вище знайомий Аластер Руфал. Той в той час офіційно думками був далекий від Тріасу, майже на сотню мільйонів років, адже досліджував він відклади крейдяного періоду. Але всі прагнуть розваг, і вільний від занять палеонтологією час він використовував для занять палеонтологією, але саме тріасових скель. У карнійській їхній частині він знайшов тонкий шар сірого пісковика, багатий на скам'янілості. І от коли Сімс заїкнувся про зникнення в цей час морських лілій, Руфал пожартував, що напевно цим тваринкам не подобається дощ. Сам Аластер не пам'ятає такого свого пророцтва, але карти були роздані, камені кинуто, а гіпотезу висунуто. Сімс і Руфел почали копати далі. В прямому та переносному сенсі вони виявили сліди вологого клімату в карні в скелях Німеччини, США, Гімалаїв та інших місць.
До переліку жертв того часу додалися земноводні та наземні рослини, ряди яких добряче порідшали. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році два науковці опублікували докази події, яку вони назвали карнійським плювіальним епізодом, який цілком можна назвати дощовим, якщо ви не дуже любите складні слова. І тут почалося. Почалося ігнорування ідеї та скепсис ряду фахівців, які назвали ідею не інакше як дурною. Затятими ненависниками теорії стала команда науковців під керівництвом Хенка Вісшера з Утрехтського університету в Нідерландах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ці дослідники опублікували рішуче спростування, стверджуючи, що хоча деякі регіони в карнійський вік справді були дощовими, більша частина планети була під владою спекотного клімату. Вісшер стверджував, що то не дощі йшли, то просто ґрунтові води піднімалися високо. Сімс і Руфел знітились та закинули власну ідею. Кожен почав займатися іншими темами. Руфел он взагалі став експертом з криміналістичної геології. Але, хоч творці теорії зійшли з поля, на заміну вийшла свіжа кров європейських геологів, особливо італійських, які продовжували збирати дані про вологі умови близько двісті тридцять два мільйони років тому. З краплі починається океан. З одного свідчення вологого клімату назбиралась потужна доказова база карнійського плювіального епізоду. Тому надягайте чоботи та дощовик, наш шлях барвінком в'ється у пізній тріас. Світ тоді виглядав зовсім не так, як зараз. Кричущий недолік: на всій планеті жодного природничого музею, а всі материки злиплися в обіймашки суперконтиненту Пангея. На ньому довгий час було спекотно, особливо по центру. У наземних екосистемах переважали плазуни, серед яких бігали й перші динозаври. Ніяких тобі садків вишневих коло хати, адже квіткові рослини ще не з'явилися, ні тьохкань соловейка, адже птахів ще теж не було. Навіть ссавців не було. Саме в карнійський вік вони, можливо, вилазять у цей світ, що підтверджують їхні подачки для зубної феї, які знайшли скам'янілими в Індії та Німеччині. Але це дискусійна тема. Більшість палеонтологів все ж вважають, що еволюційна гілка нашого класу зародилася в Юрі, а ці зубки належать їхнім предкам. Але це питання для нашої розмови зараз зовсім не принципове. У дві тисячі тринадцятому році було з'ясовано, що карнійський вік став зорею існування істот, відомих під назвою вапняковий нанопланктон. Ці одноклітинні організми оточують себе твердими оболонками карбонату кальцію. Сьогодні вони в фаворі і їх називають морською травою. Ці дрібні організми відіграють головну роль у кругообігу вуглецю між повітрям та океаном. Іншою групою, яка зазнала кардинальних змін, були мадрепорові корали. Вони з'явилися раніше в Тріасі, але лише в карнійському віці вони почали займатися дивним хобі – будувати величезні рифи.
Раніше Сімс і Руфел припускали, що вулканічні виверження стали причиною зміни клімату. Для цього винуватцем був навіть головний кандидат – катаклізм, який створив масивні базальтові утворення місцями товщиною кілька кілометрів. Їх можна знайти на ділянці від Британської Колумбії в Канаді до Аляски. Цей безлад у дитячій кімнаті планети створили вулкани, які викидали величезні обсяги лави протягом сотень тисяч або мільйонів років, близько двісті тридцять два мільйони років тому. Вони могли б виділити достатню кількість вуглекислого газу, щоб нагріти земну кулю. А це могло б змусити водоканал тріасової атмосфери увімкнути дощепостачання, посиливши випаровування з морів та річок. Якопо Даль Корсо, геолог з університету Лідса у Великобританії, та його команда проаналізували зразки багатих вуглецем карнійських матеріалів з італійських Альп. У дві тисячі дванадцятому році дослідники повідомили про незвично низький рівень вуглецю тринадцять, важкого варіанту або ж ізотопу вуглецю під час карнійського епізоду. Це вказує на те, що величезний об'єм легшого варіанту або ізотопу вуглецю дванадцять був введений в атмосферу, і виверження вулканів якраз могли стати основним джерелом. Подальші дослідження підтвердили твердження Даль Корсо про те, що цикл вуглецю був порушений протягом карнійського віку на мільйон років внаслідок вивержень. Тим часом перелік еволюційних змін, що відбулися в карнійському дощовому епізоді, продовжує зростати. Найбільш драматичне твердження полягає в тому, що цей період був вирішальним для швидкого еволюційного розвитку динозаврів. Відомі знахідки говорять, що динозаври виникли ще двісті сорок п'ять мільйонів років тому, але ці найдавніші версії улюбленців дітей були дуже рідкісні, їх було відомо лише кілька видів. На початку карнійського віку всі вони були маленькими та двоногими, але ще до його кінця виникли дві основні групи. Це були птахотазові динозаври, до яких згодом увійшли стегозавр та трицератопс, і ящеротазові, до яких війшов гігант брахіозавр, і тероподи, такі як тиранозавр та птахи. Майк Бентон, палеонтолог з університету в Брістолі, Великобританія, та його колеги задокументували деякі з цих змін, використовуючи датовані зразки з Альп, щоб створити шкалу часу з високою роздільною здатністю для тваринних решток у пізньому тріасі. У ранньому карнійському віці переважали рептилії, які називались круротарзами, що належали до групи архозаврів. Але до кінця віку їх відправили у відставку динозаври. Для того, щоб підсидіти володарів світу, знадобилося якихось чотири мільйони років, і збіглося це в часі з дощовим епізодом. А після успіху свого стартапу динозаври правили світом більше ста п'ятдесяти мільйонів років. Двоє дослідників, які розпочали всю цю справу, здивовані та захоплені тим, що сталося. Сімс із задоволенням спостерігає з кулуарів, а Руфел покинув криміналістичну геологію, щоб вивчати відклади того вологого часу. Його хобі нарешті стало роботою, але не лише для нього, а й для багатьох палеонтологів, які тепер б'ються над розгадками подій того буремного часу в кінці тріасового періоду.
Ми ж б'ємося над розгадкою, чому ви ще не поставили вподобайку цьому відео, а також чому не написали коментар про те, який динозавр є вашим улюбленим. Той варіант, який збере найбільше коментарів до наступного відео «ПривітТрилобіт», стане героєм одного з наступних відео. І так, кількість коментарів, які ви можете лишити під відео, як і наша любов до палеонтології, не обмежена.